Провести якісно час у безпеці. У рамках партнерства міської влади та ЮНІСЕФ на базі Криворізької гімназії номер 130 відкрили освітній діджитал-центр для малечі. Це один з шести нових просторів, робота яких розпочнеться до середини травня цього року. Як зазначає виконуюча обов'язки директора закладу пані Тетяна, їхня гімназія – єдиний освітній осередок на два мікрорайони. Тому відкриттю хабу та його передовому оздобленню вони неабияк зраділи.
Сам клас поділений на зони. Да? Це зона, ну скажімо, як я її назвала, художньо-естетичного напрямку, де діти можуть займатися малюванням, щось ліпити, да? Відволікатися від проблем, які є. Також тут є зона, книжкова зона, де дитина може просто на перерві або після уроків зайти, взяти книгу.
Головна мета центру – надолужити освітні та інші втрати, спричинені спочатку COVID-19, опісля й війною. Адже за більш ніж 4 роки малеча відвикла від живого спілкування не тільки з вчителями, але й з однолітками. Наразі в місті в закладах середньої та дошкільної освіти вже працюють 17 таких хабів.
Центр покликаний допомогти діткам отримати зараз цікаві активності, поспілкуватися з друзями, провести гарно час, також згадати, що таке офлайн навчання і загалом отримати позитивний досвід користування такими центрами, такими приміщеннями.
У рамках проекту гімназії номер 130 освітній простір обладнали 17 ноутбуками, проектором, мультимедійною дошкою, підручниками та посібниками. Це дозволить малечі не лише активно та весело проводити час, але й у разі потреби долучитися до онлайн-навчання.
Ми бачимо, що дітям подобається і не тільки розважальні заходи, а ще й навчальні. Ми дуже намагаємося зробити навчання теж привабливим за допомогою наших вчителів. Вони у нас такі видатні вчителі, і ми їм трошки допомагаємо, але основна робота на них.
У рамках освітнього проекту партнери надають обладнання, методики та програми, виділяють кошти на навчання вчителів та оплачують їхню роботу у центрах. Також проводять ремонт у приміщеннях, де облаштовують такі освітні діджитал-простори. А ще надають рекреаційні набори для розваг дітей, купують ліжка та спальні приналежності для дошкільних закладів.
Ми робимо все, щоб дітки могли отримати всі знання. Тут зараз проводять по чотирьом напрямкам, по українській мові, по математиці, іноземним мовам і, безумовно, початкова школа. Ми в дві зміни працюємо тут. Першу зміну працюють наші школярі, котрі в онлайн, а потім приходить малеча і долучаються до цієї справи.
Завдяки системній роботі міської влади та Ради оборони Кривого Рогу у напрямку організації навчального процесу та створення безпечних умов для виховання та навчання школярів реалізуються важливі освітні проекти з міжнародними інституціями. Передусім приділяють велику увагу ремонту та обладнанню сховищ. На сьогодні у гімназіях, ліцеях та школах функціонують 108 укриттів, що дозволяє не тільки проводити навчання онлайн, а й організовувати офлайн-консультації. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.